Привіт! Давайте знайомитись. Ми Жмеринська студія дитячого телебачення і гурток журналістики в Жмеринському ліцеї номер один.
Чим ми займаємося? Ми креативно розповідаємо про життя Жмеринки і нашої громади, знайомимо наших читачів з цікавими особистостями, спілкуємося з політиками, готуємо актуальні інтерв'ю, репортажі, їздимо в різні населені пункти, збираємо фольклор, записуємо українські народні пісні та рецепти стародавніх страв.
Ми побували в хаті, де народився Тарас Шевченко, і розповіли про географічний центр України. На день народження Жмеринки ми підготували цікаві факти, розповіли, за що ми любимо рідну Жмеринку, про залізничний вокзал, історичний музей, працьовитих, талановитих, відданих і неймовірних жмеринчан.
До трьохсотріччя філософа Григорія Сковороди ми організували літературне кафе, випустили ювілейну газету та організували творчу зустріч в стінах школи.
Ми відтворюємо кращі сюжети відомих творів світової та української літератури, проводимо зустрічі з талановитими людьми. Нещодавно зустрілися з бандуристом з міста Очакова.
Ми часто проводимо екологічні акції у нашому місті і закликаємо берегти природу. Також ми беремо участь у різних конкурсах та грантах.
Влітку ми виграли десять тисяч чеських крон на алею сакур в центрі міста, яку висадили поруч із муралом і фотозоною.
Також ми стали переможцями гранту від Ем Ха Пе громаді та Королівства Нідерландів і придбали для зйомки сучасне обладнання.
Нас часто можна побачити на вулицях міста з мікрофонами та фотокамерами. А завдяки перемозі у конкурсі професійного зростання від громадського об'єднання «Ми вінничани» нас тепер можна буде впізнати за футболками з нашими логотипами.
Ми любимо рідну Жмеринку і не перестаємо їй щодня зізнаватися у коханні. Бажаємо хороших новин, миру і перемоги рідній Україні.